Команда МХП разом з партнерами дякує українським воїнам.
Дякую за кожен наш ранок. І за те, що ми можемо бути вдома. Дякую.
Дякую, що я сходила на прем'єру нового мультика, і мама купила мені нову іграшку. Дякую.
Дякую, що я можу обійняти свого друга з класу і позвонити бабусі в Херсон. Дякую.
Дякую, що тепер у нас є власні українські супергерої. Так, наші ЗСУ.
Дякуємо.
Цього року компанія МХП спрямувала на потреби ЗСУ подарунки, які в мирний час ми передали б нашим партнерам. 15,5 тонн продукції, яку обрали самі військові, ми передали двом бригадам ЗСУ, які зараз на нулі звільняють Донеччину від окупантів. Ми закликаємо всіх партнерів приєднатися до нашої ініціативи і таким чином наблизити перемогу і подарувати військовим відчуття безумовної вдячності українського народу. Дякуємо за ваше залучення.